От і завершилася остання гонка для жінок в швейцарському Ленцергайдені, де тридцять найкращих атлеток боролися за золото в мас-старті. Перемогу здобуває Ельвіра Еберг з двома промахами у активі. Срібну нагороду здобуває француженка Мішлон, маючи три промахи. Норвежка Кіркейде здобуває третю позицію та бронзову нагороду, також три штрафних кола. Четвертою стає Жанні Рішар. П'ята – Мілена Тодорова. Лу Жанмоно – шоста позиція. Юлія Джима фінішує лише на двадцять четвертій позиції, маючи одне штрафне коло. Та Христина Дмитренко двадцять дев'ята, чотири штрафних кола.